Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую, мої дорогенькі, до карти дня. Ви знаєте, вже так, як мантру читаю. Як мантру читаю. Ну що ж, я не думаю, що хтось є перший раз зайшов на наш канал, але вже зрозуміло, що ви можете собі вибрати свою карту. І будемо дивитися підказочки від Таро і, можливо, що вас сьогодні чекає. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Якийсь такий запальний день, якісь будуть вас переслідувати ідеї, і будете з ними носитися цілий день. Хочу це, хочу то, доб'юся тут, зроблю так. В принципі, дуже хороша карта, енергійна, запальна. Дивіться, щоб ви встигли саме основне зробити, бо по цій карті людина може дуже швидко видохнутися. По цій карті можуть бути несподівані гості. По цій карті може бути якесь відрядження, непередбачуване, незаплановане. Ось. Порада цієї карти я вже сказала. Е, старатися зробити сьогодні те, е, що найважливіше. Тому що по цій карті, знаєте, запал закінчився і все. Це як сірничок запалився. У когось, можливо, буде сексуальні е, відвідини, скажімо так, або знайомство. Але тут не покладайте великих надій на що, що воно буде продовжено. Це максимально якась афера. Що ще може бути? Тут може бути стрімка сходинка по м- кар'єрі. От запропонують, і це, і ви одразу рветеся в бій. Таке теж може бути. Карта номер два. Ви знаєте, ця карта, вона не завжди крадіжка, але теж може бути. Хтось може дуже розумно вас обкрутити. Знаєте, як то кажуть, навколо пальця. Ця карта як і крадіжок, так і розумного прорахунку. Тобто, як на шахматній дошці, прорахуйте свої ходи сьогодні наперед. Зараз я спробую пояснити. Наприклад, вам потрібно щось вирішити. Ви дивіться крок за крок, покроково. І слідкуйте цьому плану, тому що ця карта так і говорить чітко, чітко і по плану дійте. Прорахуйте, прорахуйте декілька ходів, якщо цей не вийде, щоб інший ззаду, спереду, туди, сюди. Розумієте, будьте а, гібкими, скажімо так, ем, щоб ви могли звернути іншим боком, розумієте, хитрими, кмітливими е, і е, піддаватися е, гібкості. Ось якось так. Карта номер три.
Тут теж можна порівняти з цією першою картою, якась ідея буде у вас сьогодні. Все зроблю, все я хочу, я можу. Вам, розумієте, не тільки треба сказати «я хочу, я можу», а треба одразу починатися до роботи. Ця карта так і говорить. Якщо є якась ідея, втілюйте її в життя, але робіть план, ось як по цій карті, прораховуйте все чітко, все правильно і беріться до роботи. Тому що якщо до роботи не візьметеся, то нічого у вас не вийде. Ось якось так. Знаєте, цей запал може дуже швидко пройти, як і по лицарю. Але по лицарю це єдина різниця між цими картами, що це може бути людина. А це просто якась ідея. І тут залежить від вас, чи ви візьмете це в свої руки і будете щось робити, чи ви просто всім роз, роз, розповісте по, по вулиці, з ким будете йти, роз, розкажете свої плани шефові, чоловікові, дружині, дітям і тому подібне. І з того нічого не вийде, бо ви вже всю енергію розтратили на розказування. Ось якось так. Промовчіть, але в душі запаліть цей вогничок і робіть щось. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!